Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о сімнадцятій тридцять відбудеться матч у Лізі конференції. Астана у себе вдома буде приймати Челсі. І сьогодні я би хотів би поговорити про цей поєдинок. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити, поговорити про Астану, про Челсі. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися та своєю та думкою, да? Чого все-таки я та очікую від даного взагалі то матчу. Давайте вже розпочинати, друзі. Ну, очних зустрічей в команд не було, тому давайте дивитися останні п'ять матчів обох команд. Розпочнемо ми традиційно з господарів Астана. Дві поразки, дві перемоги та нічия. Ось такі результати в Астані. Е, перемогли Атирау у чемпіонаті Казахстана з рахунком три два. Потім була поразка від Тобола нуль один. Потім програли у Лізі конференції Пафосу нуль один. Потім перемогли Жетису п'ять нуль. А останній матч Астани був зіграний двадцять восьмого листопада з Гімаранчем в рамках Ліги конференцій. Бойова нічия один один. Ось і справді, до речі, нічия була у Астани з Гімаранчем, хоча команда перемагала один нуль, але на останніх хвилинах втратила перемогу. Якщо казати про Челсі Енцо Марески, то команда перебуває просто в є-, в якоїсь, знаєте, просто в неймовірній взагалі формі перебуває Челсі. П'ять перемог підряд має команда Енцо Мареска в усіх турнірах. Після того, як кома-, команди повернулася з розташування збірних, да? Перемога над Лестер Сіті два один. Перемога на виїзді над Гайденхаймом два нуль. Перемога над Астон Віллою три нуль. Перемога над Саутгемптоном п'ять один. І перемога над Тоттенхем Хотспур чотири три в неймовірному лондонському дербі, де Челсі програвав нуль два на початку, але потім в кінці та кінців, е, вдалося вирвати, е, тільки нічию, а взагалі вдалося перемогти. Справді неймовірний камбек від Челсі, це поки що один з найкращих взагалі матчів, е, в англійській прем'єр-лізі. Ну а тепер давайте, друзі, говорити взагалі, де там команди взагалі ідуть у чемпіонатах. Друзі, ну наскільки я все-таки розумію, чемпіонат Казахстана завершився, тобто у них, я так розумію, що тобто, у них, так, знаєте, такого от немає, да? Там, якщо там чемпіонат України, да, там сезон там дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, да? Тобто тут, я так розумію, що грається тільки по рок-, по роках, ось, наприклад, там дві тисячі двадцять третій конкретно рік, да? Ось тут Астана, до речі, була другою. Ну і конкретно двадцять четвертий рік, тобто вони, тобто, у них тут один рік, да? Ось вони, в принципі, цей чемпіонат провели саме в двадцять четвертому році, якщо там усі інші чемпіонати там проводяться, там, наприклад, розпочинається там з двадцять четвертого року, да, ось буде завершуватись там, там в двадцять п'ятому, да, році. То тут конкретно чемпіонат розпочинається в новому році, в двадцять четвертому році розпочали і в кінці та кінців у цьому та році де й завершили. І Астана завершує сезон на другій позиції, команда набрала сорок шість очок. Астані трішки не пощастило, справді в одне очко команда відстала від е, Кайрата.
До речі, Кайрат е, хоче привітати з перемогою у чемпіонаті Казахстана. Ну, а Астані трішки не пощастило. тридцять дев'ять забитих м'яча, дев'ятнадцять м'ячів пропущено. І, в принципі, навіть по різниці забитих та пропущених Астана була найкращою командою в Казахстані у цьому році. Е, плюс двадцять різниці забитих та пропущених. Але Астана в кінці та кінців лише в один бал програла, двадцять чотири тура, шість поразок, чотири нічиї та чотирнадцять перемог. За останні п'ять матчів чотири перемоги та одна поразка. Ну і взагалі ось цей матч для Астани, да, проти Челсі, він буде останній у цьому році. Тобто більше команда не буде грати у цьому році. І я так розумію, що у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році Астана розпочне чемпіонат Казахстану, і в принципі чемпіонат Казахстану розпочинається прямо на початку, я так розумію, дві тисячі двадцять п'ятого року, і в принципі завершиться вже на кінці двадцять п'ятого року. В Казахстані так, якщо там, наприклад, в інших чемпіонатах там трішки по-іншому, да? Наприклад, у тому таки чемпіонаті України, да? Там, наприклад, розпочинається там, там влітку, да? Там в, в серпні, да? А завершиться, відповідно, в травні. А тут, навпаки, тут все розпочинається, я так розумію, з січня, на початку року і завершиться, відповідно, в листопаді. Що, друзі, можу сказати, да? Що можу взагалі сказати про Астану? Дуже хороша команда. Справді, команда дуже хороша, дуже сильна команда, і справді. Трішечки там з Гімарайншем не пощастило, в принципі. Тут команда, в принципі, завжди такою була дуже сильною в Казахстані, справді. Я там пам'ятаю, що коли там Юнайтед перемагала Астана, якщо не помиляюся, в дев'ятнадцятому році. Тут, в принципі, були такі перемоги. А, давайте, друзі, тепер про Челсі поговоримо з Галіто. Друзі, Челсі йде на другій позиції в англійській прем'єр-лізі, і ось ця вдала серія Челсі, яку ми зараз бачимо, да, за останні п'ять поєдинків, де команда набрала чотири перемоги, має одну нічию. Челсі піднявся на другу позицію, обійшов і Манчестер Сіті, і Арсенал. Взагалі Челсі має найкращу атаку в англійській прем'єр-лізі. Челсі наколотив тридцять п'ять м'яча, наколотив Челсі в п'ятнадцяти турах в англійській прем'єр-лізі. вісімнадцять м'ячів команда Енцо Марески справедливості раді пропустила. Тому і різниця забитих та пропущених плюс сімнадцять. Але все одно Челсі показує дуже хороший футбол, дев'ять перемог з п'ятнадцяти турів. Чесно, я вважаю, дуже хороший результат для Челсі, враховуючи те, що команда, в принципі, то будується, да? В принципі, від Челсі, в принципі, ну, тобто ніхто, в принципі, і не очікував, да, що команда ось так може зайти. Дві поразки та чотири нічі має Челсі. Я все-таки думаю, що поки що все-таки зарано казати, що Челсі Прям є таким, знаєте, хоча, в принципі, команда зараз на другій позиції, в принципі, шанси є, але я би поки що, напевно, би не казав би, прям що Челсі прям зараз бореться за титул Прем'єр-ліги. Хоча, в принципі, все можливо, і, в принципі, Челсі зараз на другій позиції. В принципі, по грі Челсі зараз дуже потужно виглядає. Тому, в принципі, Челсі я не здивуюся, якщо і побореться за титул англійської прем'єр-ліги. Підопічні Енцо Марески займають перші позиції в лізі конференції. Команда набрала дванадцять очок з дванадцяти можливих, вісімнадцять забитих м'яча у Челсі, три м'яча пропущено, різниця забитих та пропущених плюс п'ятнадцять, і Челсі де-факто собі вже гарантував місто, місто в плей-офф Ліги конференції. А, Астана. Астана зараз знаходиться на двадцять третій позиції. Це місто, яке дає право грати матч плей-офф. Ну там, знаєте, матч плей-офф, тобто, я, знаєте, я це як одну шістнадцяту вважаю, тобто, ось ці команди, які посідають з дев'ятої по двадцять четверту сходинку, вони грають а, плей-офф. Тобто, перша, восьма команда, вони напряму виходять в одну восьму фінал, да? А дев'ята та двадцять четверта команда, відповідно, грають плей-офф. Ну, тобто, я вважаю це як одна шістнадцята. Там один матч складається з двох двобоїв. Один матч вдома, один матч на виїзді. І поки що Астана знаходиться в цій зоні. І поки що Астана тут знаходиться. Але команда на двадцять третій позиції. І тут, подивіться, тут є дуже багато команд. Там, наприклад, Ноа, у них чотири бала. Тобто, тобто там ще Мольда є. Тобто, в принципі, ось цей матч Астани, він дуже важливий. Ще, до речі, Астана зіграє з АПЛом. Я сказав, що цей матч проти Челсі останній для Астани. Тому, друзі, вибачайтесь, ні, не останній. Передостанній, тому що ще буде матч проти АПЛ. Як я міг забути? Це ж тільки п'ятий тур шести, тому що буде дев'ятнадцятого грудня у Астани матч з АПЛом. Але в будь-якому випадку ось ці дві гри, вони є дуже визначальними для Астани. І, в принципі, Астана, знаєте, Челсі, в принципі, я не думаю, що там, звичайно, що там буде, я думаю, що у Челсі там дуже багато молодих футболістів, тобто я думаю, що, в принципі, ну, в принципі, нічого такого нового, думаю, не побачимо. Я тут думаю, що ротація буде, звичайно, що у Челсі. Буде ротація. Думаю, що дуже багато і молодих футболістів отримає час, тому що Челсі, в принципі, вже все зробив. Челсі, я думаю, що зараз думками думає про англійську прем'єр-лігу, тому що в лізі конференції вже Челсі своє завдання вирішив. В принципі, ну да, звичайно, що Челсі вирішив питання, але перша позиція вона також важлива, тому що е, польська Легія Варшава має також дванадцять балів. Тому, в принципі, Челсі В принципі, також матч справді важливий, тому що перша позиція там може команда Енцо Марески втратити в Лізі конференції, але я не думаю, що це буде якась трагедія для Челсі. Все-таки я думаю, що пріоритет у Челсі — це саме англійська прем'єр-ліга. Е, в будь-якому випадку, до речі, матч пройде не в Астані, а в Алмати. Е, справді, Челсі — це дуже далекий виїзд для Челсі. Справді, ось тут Астана може зачепитися. Ви знаєте, я все-таки думаю, що Астана може тут зачепитися за очки. Да, Челсі фаворит, да, Челсі, і навіть якщо там буде ротація, то все одно команда Енцо Марески як фаворитом рахується на даний поєдинок. Але все можливо, і в принципі Астана, я не здивуюся, якщо зачепиться тут як мінімум навіть за нічию. Все можливо. Що думаю взагалі я? Я думаю, що обидві команди заб'ють. Знаєте, я думаю, що Астана заб'є ворота Челсі. Ну, думаю, що обидві команди заб'ють. Знаєте, думаю, що команди обміняються голами. Це моя буде перша така думка. Друга моя думка. Я все-таки віддам перевагу все-таки Челсі. Все-таки думаю, що Челсі як мінімум не програє, але знов-таки. Але знов-таки. А в мене все-таки є надія, що, в принципі, Астана тут може зачепитися. Тобто, в принципі, я не здивуюся, якщо Астана тут, наприклад, зачепиться за нічию. Тим більше я кажу, Челсі, в принципі, своє завдання вирішив. Тобто, у мене є надія, що, в принципі, ми побачимо дуже хороший футбол, і інтрига тут сто відсотків буде до останньої секунди. Тобто, я думаю, що Астана покаже хороший футбол, і Челсі тут легко, я думаю, сто відсотків не буде. Де ще в Алмати. Тобто, я вам хочу сказати, для Челсі це дуже такий виїзд, і справді, важкий. Тому, в принципі, Астана в рідних стінах може, в принципі, здобути результат доволі таки непоганий. Тому я тут, звичайно, що нічия для мене не буде, там, наприклад, якоїсь сенсації, хоча, напевно, все-таки буде, тому що, як не крути, Челсі зараз дуже хороша кондиція, як перебуває. Але знов-таки, я не здивуюся нічиї, тому що, в принципі, Челсі може грати, в принципі, і молодим складом, і, в принципі, у Астани тут шанси сто відсотків будуть. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Челсі як мінімум не програє. Тобто я думаю, що тут або Челсі з, з якимось, знаєте, мінімальним рахунком два один все-таки переможе, да? Або три один, або якась нічия буде один один. Я думаю, якось так. А можливо, Астана навіть і за перемогу зачепиться. Подивимось, що там воно буде, але основна моя думка — це все-таки обидві команди заб'ють, та Челсі як мінімум не програє. Але знов-таки, у мене є все-таки надія, що Астана все-таки, все-таки зможе тут зачепитися за очки. Друзі, я вам дякую за увагу. Напишіть взагалі свої думки в коментарях, взагалі, чого ви очікуєте від цієї битви. Тому якось так. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.